Доброго дня, дорогі глядачі! Хочу сьогодні показати вам свою нову фіалочку, свій сіянець під назвою БН-Польові Квіти. От така вона в нас є. Фіалочка, розетка невеличка. От мені подобається тим, що розетка невелика. На квітконосах до 10 квіток. І при тому, що це є перші квіти, перше цвітіння. Квіти темно-фіолетового кольору з темним розводом і зеленою каймою. Тобто з темною каймою темно-фіолетового, потім йде чітка зелена кайма. Фіалка мені дуже сподобалася, при тому, що перші квіти, перше цвітіння, а фіалки вже так багато бутонів. От така фіалочка, я думаю, з неї буде сорт під назвою БН-Польові Квіти. Але він ще є непровірений, ми будемо його провіряти. Також у нас на столі присутній отакий трейлер Pony Ride. Красивий, на 3-4 голови. Такий трейлер можна придбати в нас в магазині. Також у нас на столі присутня фіалка коршунової, яка аргентинської танго. І також дуже красивий стрептокарпус. О і ірбис. Багато квітів, багато квітконосів. Ну, гарний, гарний сорт. От мені подобається такий красивий. І також у нас в магазині є композиції з сукулентів. От такі композиції красиві, які ви можете придбати в нас в нашому магазині. От отакі. Добре, все. Дякую вам за увагу. До нових зустрічей!